У мене є одне запитання. Що це за рахунок 115-113 на користь Джошуа? Цей суддя розуміє бокс чи ні? Це божевілля. Це був чудовий бій, вони обидва показали великий характер, характер воїнів. Чудовий поєдинок. Цей бій багато що означає. Це велика перемога для нашої країни. Вибачте, я не знаю, як це пояснити англійською, але це велика перемога. Я хочу побачити наступний поєдинок Усика за зелений титул, за титул WBC. Ф'юрі це буде чи інший боксер, це не важливо. Що можу сказати про свій наступний бій? Він відбудеться 29 жовтня в Нью-Йорку. Я думаю, що Джошуа провів бій добре. Він все ж таки трохи поступився, але це бокс, буває. Усик – це дуже хороший боєць, дуже непростий. Шульга, багато маневрів, рухів головою. В такого дуже непросто попасти. Він зробив все те, що і мав зробити. Але, як на мене, бій вийшов дуже конкурентним. Можна сказати, що все вирішив один раунд. Стосовно Ф'юрі, я думаю, що це буде дуже тяжкий бій для українця, оскільки Ф'юрі не просто величезного росту, але й дуже різнобічно розвинений боєць, який вміє всім цим користуватися. Він дуже добре боксує з дальньої дистанції, тому для Усика це буде дуже тяжкий бій. У мене був рівний рахунок після 10 раундів, але потім Усик зробив те ж саме, що й у попередньому поєдинку. Я вже говорив в інших інтерв'ю і писав в соціальних мережах, що хоч як би не склався цей бій, у мене буде все рівно розбите серце. Але я буду щасливий, бо люблю обох хлопців. Я не здивований, адже Усик був фаворитом. Я думав, що Усик нокаутує його, але Джошуа показав йому деяку ментальну стійкість протягом усього поєдинку. Думаю, що Гарсія зробив чудову роботу. Джошуа справді тримав свої позиції, справді тримав міцну оборону, проте не вистачило атакуючих дій. Чудовий бій, хоча я очікував, що у пізніх раундах буде нокаут. На рахунок Ф'юрі? Слухайте, я не можу зробити свій вибір, справді не можу. Я просто думаю, що Усик наскільки розумний і наскільки талановитий боксер, але з іншого боку Ф'юрі. Він також може битися в стійці шульги, він також це може робити. Я думаю, що у Ф'юрі більше інструментів у його арсеналі. Він сам більше, він може йти вперед. Ми не бачили у нього нокаутуючу міць, але зараз він нокаутує хлопців. Але якщо ви зараз приставите пістолет до моєї голови, я виберу Ф'юрі. AJ має пишатися своїм виступом. Це найважче і найболючіше, що Усик колись переживав у своїй кар'єрі. Джошуа повернеться, і я вірю, що в найближчому майбутньому на нього чекають масштабні та дивовижні бої. Емоції, показані там, демонструють, що AJ людина і не забуває свого коріння. Легендарний український боксер Володимир Кличко був також задоволений поєдинком Олександра Усика та Ентоні Джошуа. І от як він прокоментував цей бій. Це був неймовірний бій, і я дуже пишаюсь обома бійцями. Усик продемонстрував стійкість, серце і тактику справжнього чемпіона.
Друзі, а що думаєте ви про бій Олександра Усика та Ентоні Джошуа, а також можливий бій Олександра проти Тайсона Ф'юрі? Напишіть в коментарях під цим відео.